Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги огляд на телефончик Philips, який буде виставлятися на аукціоні Віоліті. Е, В описі під відео буде посилання. Ось такий телефон Philips, е, модель п'ятсот тридцять, тут, в принципі, так написано, я так думаю. Ось Ось такий телефончик з акумулятором. Запускається. Корпус в такому стані, поки запускається в такому плачевному стані, не сильно тримає кришка. От, реєстрація. Ну, така доволі ексклюзивна модель. Ось. Акумулятор, як я вже казав, присутній, зарядного до нього нема. Пробую я, в принципі, зарядив я трошки через звичайний зарядний до Nokia. Шибка сімка, ну не зрозуміло, тут стоїть сімка здорова. Ну, в принципі, якось так трошки заїдає. А, ні. Да. Трошки заїдає джойстик. Ну, це таке для колекції. Е, нема тут от штучок двох. Ну, в принципі, все працює. Так що, кому цікаво, прошу на аукціон. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь. До побачення.